Ора я отримала таке нагадування про те, як розпочалася ця повномасштабна війна, і про це ми проговорили у Миколаєві і про важливість спротиву у Миколаєві, тому що росіяни спромоглися взяти Херсон, але вони не спромоглися взяти Миколаїв, і таким чином українці не пустили росіян в Одесу. І безумовно, це було зроблено військовою силою, але також і завдяки цивільним. І я переконана, що це було завдяки українським людям і їхній креативності. І зараз пройшло більше ніж один рік після повномасштабного вторгнення, і факт того, що ми зараз тут в Одесі, яка не була захоплена противником. Те, що люди знаходять шляхи, як працювати для зернової ініціативи, наприклад, і продовжувати е, вести цю важливу роль України, яка важлива не лише для України, але й для усього світу, для Африки, для Азії та інших частин світу. Те, щоб зерно продовжувало виходити з України, і е, це також той момент, в якому я відчула, що український дух незламний. І я дуже зворушена тим, що я побачила це сьогодні в Одесі і вчора в Миколаєві. І також мушу зазначити, що ваша країна дуже велика і вона є частиною європейської сім'ї. І безумовно, ми як міністри оборони, дуже сфокусовані на збройних силах, на війні і на тому, що буде відбуватися після війни. Але за цим всім закладено набагато більше, тому що потрібно зважати на економіку. Наприклад, Одеса є е, прикладом міста, яке має велике значення для економіки, е, тому дуже важливо е, фокусуватися на обороні, але й бачити трошки за межами оборони. Кожен запит, який робить Україна, ми його оцінюємо і плануємо найбільш швидким чином, тому що я вважаю, що швидкість. Надзвичайно критична, але у той же час ми також обговорили, що Україна зараз у процесі переходу її збройних сил, і буде момент після е, цієї війни, коли сили оборони повинні бути е, сильними і спроможності е, надані Україні мають відповідати назівським стандартам. І е, зараз у війні збройні сили прикладають надзвичайних зусиль для того, щоб Усвідомити, яким чином можна побудувати цілісні збройні сили на майбутнє, і е, питання мін у чорному морі воно вже проблематичне, але Воно не закінчиться разом із війною, саме тому ці міні – це вклад у майбутнє у майбутнє збройних сил України, і у цей же час ми також забезпечуємо інші спроможності, які необхідні для України. З приводу F-16 та винищувачів. Ми говорили про це раніше. І ми зараз ведемо дебати про те, щоб знайти най, найкращу е, платформу для протиповітряної оборони, і е, ми маємо думати про протиповітряну оборону і зараз, і на майбутнє. Я казала пану Олексію, що це має бути таким зваженим рішенням і нашим, і наших союзників, тому країни, які мають однакові спроможності, безумовно це американська спроможність. І ця дискусія зараз в процесі, як і багато інших питань. Іноді ви можете розпочати дебати, але краще ці дебати проводити за закритими дверима, і це та фаза, на якій ми знаходимося зараз.